В ході моделювання по старим документам ми використали таку кровлю, як гонт. Так? І як він налаштований, можливо, буде комусь цікаво. Це виходить sloped glazing, так, система, грубо говоря, як навісна стіна, і вона виконана в вертикальних грідах для оцих панелей. І саме налаштування я зараз покажу. У нас виходить, існує фіксована дистанція між нашими грідами, і вона вираховується як 450. А сам мульйон у нас використовується 60 на 50. Навіщо це зміщення? Це якраз виходить зміщення між ними на 50. І виходить такий, як друг на друга заходять. І виглядає дуже красиво, як на мене. А сам мульйон налаштований не дуже складно, це звичайний прямокутний мульйон, у нього товщина 60 і є кут нахилу 8. Це дає нам змогу його трошки задрати відповідно один до одного. Ну і його ширина 250-250. Тому, якщо цікаво, зберігайте та приміняйте у себе на проєктах.